Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні я хочу відзняти відео. Я знаю, що багато хто сьогодні буде знімати і, можливо, буде думати, що я <laughs> хочу бути на хвилі трендів, ще чогось. Ні. Найперше, моя мета сьогоднішнього відео – це те, щоб український медіапростор, український YouTube сьогодні був українським, дійсно, тому я теж хочу докластися до того. Так. І закінчується рік, дуже тяжкий, надтяжкий рік для нашої країни, але я знаю, як почався ковід, і ми всі чекали, так дуже сильно чекали кінця двадцятого року, бо надіялися, що новий принесе полегшення, і ми з полегшенням видихнемо і продовжимо жити своїм звичним життям. Тут не так, не така ситуація, бо не буде такого легкого, якби... <laughs> Легкого нічого не буде в наступному році і в наступних роках взагалі для України. Так, як говорять військові аналітики і наша служба розвідки, так, що прямо вже так видихнути одразу все не, не вийде. Але ми всі, всі, всі дуже очікаємо і дуже надіємося і віримо, що двадцять третій рік принесе нам перемогу. І я, <laughs> якщо чесно, не люблю слів «рік принесе». Чому? Тому що це щось абстрактне. Насправді, коли є війна і коли ми говоримо про перемогу у двадцять третьому році, це не рік принесе, це не щось абстрактне. За словом «принесе» стоять життя, життя реальних людей, реальні життя, які українці, не лише українці, бо є і міжнародні різні, напевно, що, та не напевно, офіційно легіони, які платяться за те, щоб рік так званий, так звано приніс, тобто приносять цю перемогу і принесе цю перемогу нам е, воїни, воїни, так, які б'ються не на життя, а на смерть. На жаль, багато хто, взагалі дуже багато людей, мільйони людей змушені були покинути домівки, і не лише домівки, а взагалі виїхати за кордон. Хтось взагалі втратив і не має куди повернутися. Я, з своєї сторони, теж, і так як зараз я допомагаю, долучаюся до армії, я так само до армії мається на увазі фінансово, так, для допомоги в боротьбі з ворогом. Так само, якщо це буде, а швидше за все, що це буде після нашої перемоги, ми матимемо дуже-дуже багато попереду роботи і теж будемо долучатися, я також буду долучатися по мірі своїх можливостей. І я і не раз сказала своїм підписникам, якщо я вже чимось можу допомогти, пишіть мені, не стидайтеся. Я теж проста людина, але щось, можливо, та я зможу допомогти. Бо так, я і так допомагаю чи речима, чи фінансами. От, тому так.
Якби ж ми вчились так, як треба, то й інш, то й, то й мудрість би була своя. Е, є така е, у Львові вулиця Джохара Дудаєва. Вона в самому центрі Львова. От дійсно, одна з бічних вулиць центральної вулиці, тому це в самому серці Львова. І я там, чим вона для <laughs> мене запам'яталася, відома, що там була кав'ярня. Я в студентські часи знала про цю кав'ярню. Ми ходили з, з подругами. Не часто, бо були такі часи, що ми не могли туди часто ходити, бо та. Але <clears throat> часом ми туди навідувалися. І для нас це було, ну, дуже, якби, е, ну, так святково туди відвідати. Але, ну, задумалися Джохар Дудаєв, але <laughs> не було, коли я вчилася, у всіх взагалі телефонів ще ні в кого не було, а про інтернет я взагалі мовчу, чи про комп'ютер, тому і якось не задумувався. Ну, розумів, що це, ну, хто знає, я не знаю таку людину, та на той момент я не знала. І от тут дуже якраз влучно сказати, якби ж ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. В певний момент, в певний момент, особливо зараз, я вже знаю, що це за людина. Звісно, що я взнала. І от я хочу сказати, що українське сонце вже сходить, якщо ви розумієте, про що я. І настав рік, двадцять другий рік, дуже великою ціною, дуже дорогою ціною, але це було невідворотно, це мало статися. І це взагалі дев'ятий рік вже, та? Е, насправді боротьба це йде в гострій фазі такій, але просто зараз вона стала вже неприхованою. І настав цей рік, коли один говорить «Слава Україні!», а мільйони відповідають «Героям слава!». Вистоїмо, переможемо. Дякую вам всі, хто зі мною. Дякую за те, що підтримуєте будь-якою активністю, як я завжди прошу. Так, мусимо кожен на своєму фронті боротися і докладатися по максимуму до нашої перемоги. І не надіятися, що хтось щось нам зробить, хтось щось нам повинен. Покладаємося на власні сили в тому числі і власними силами робимо все, що ми можемо. А перемога буде обов'язково, і так виглядає, що в двадцять третьому році ми її здобудемо, тому слава Україні!